Ремейк Silent Hill сподобався гравцям і залишається чекати тільки новий Resident Evil. І все частіше з'являються чутки про дев'яту частину гри. Ми точно знаємо, що дев'ята частина може стати або проривом, або великим провалом, адже розробники вперше працюють над концепцією відкритого світу для серії. Це означає, що нас чекає перший Resident Evil у відкритому світі. Коли саме оголосять дев'ятку, поки інше питання, але є шанси, що це станеться в грудні на головній ігровій події року The Game Awards дві тисячі двадцять чотири, яка пройде з дванадцятого по чотирнадцяте грудня. Тепер щодо самих чуток. За інформацією одного із джерел, події гри можуть розгортатися в покинутому містечку біля таємничого лісу, у якому легко загубитися. Згідно з чутками, гравці можуть зустріти істот, схожих на Віндіго, проте є й нові чутки, які припускають, що дії розгортатимуться в Південно-Східній Азії, на загадковому острові, де сталося виверження вулкана, що отруїло місцевих жителів газом. Через цю подію багато персонажів у цій частині носитимуть противогази, однак головною загрозою стане не газ, а цвіль, як і у минулій частині гри. Якщо версія з островом правдива, то корпорація Umbrella швидше за все має до цього стосунок. Раніше також було припущення, що гра називатиметься Апокаліпсис, що добре вписується у сюжет з виверженням вулкану. В грі може з'явитися біла цвіль, яка покриватиме стіни деяких кімнат і викликатиме жахливі галюнчики у головного героя. Головного героя зватимуть Адріан Кларк, турист, який приїхав на острів з дружиною і сином. Дружину вбивають місцеві жителі на початку гри, а сина викрадають з невідомих причин, і головний герой намагається його знайти. Леон Кеннеді також з'явиться в грі, хоча йому буде близько п'ятдесяти років. Його роль буде епізодичною, але він з'являтиметься частіше, ніж Кріс Редфілд. Джил і Клер також братимуть участь у подіях, працюючи разом із Леоном, переважно за кулісами. Їхні ролі можуть бути більш розкриті в ді ел сі. Однак є чутки про те, що головними героями можуть стати Леон Кеннеді та Джил Валентайн. Герої вирушать на загадковий острів, щоб завадити створенню нової біологічної зброї. Гра буде від першої особи, але після проходження відкриється режим від третьої. Вулкан на острові відіграє важливу роль у сюжеті. Тут живуть стародавні істоти, яких шанують місцеві жителі, і вони можуть зміцнювати білу цвіль, що приверне увагу підрозділу, в якому працює Кріс Редфілд. Цей підрозділ тепер повністю контролюється корпорацією Blue Loen і став корумпованою організацією, яка продає біосолдатів як зброю іншим країнам. Світ гри перебуває на межі руйнування, що виправдовує назву Апокаліпсис. Все буде у традиціях серії. Серед локацій будуть похмурі печери, покинуті лікарні, наукові лабораторії та темні ліси. І вперше для серії в ній з'являться розумні заражені, здатні використовувати зброю. Слід сказати, що гру розробляють на новому рушії під назвою R. Реліз гри заплановано на двадцять п'ятий рік, але можливе перенесення на дві тисячі двадцять шостий.
Згідно з чутками, нова частина розробляється для консолей пі ес п'ять, Xbox Series X і S, і, на жаль, підтримки П К не очікується. Однак це може трапитися пізніше, адже це означає втрачання великої аудиторії. Розробники позиціонують Resident Evil як ключову подію з найбільшим бюджетом і найдовшим періодом розробки. Вони сподіваються, що гра сподобається як гравцям, так і критикам. Гру почали розробляти ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Якщо гра виправдає очікування, вона може задати новий напрям для серії. Якщо гра виправдає очікування, вона може задати новий напрям для серії. Це важлива подія для всіх фанатів, і ми продовжимо стежити за новинами та чутками. Що ви думаєте про ці чутки? Які з них виявляться правдою, а які ні? Поділіться думками в коментарях. До зустрічі в наступному відео.